Шановні друзі, Погорина вітає вас. Сьогодні наша творча група спілкується з людиною величезної мужності і цілеспрямованості, з поетом Василем Лящуком.
Василь Кіндратович Лящук народився першого березня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року в селі Старий Почаїв, тепер місто Почаїв на Тернопільщині. Закінчив Старопочаївську восьмирічку, середню школу-інтернат для незрячих дітей у Львові, філологічний факультет Рівненського пединституту. Працював на журналістській та викладацькій нивах. Твори друкувалися на сторінках багатьох газет та журналів. Окремими книгами вийшло шість поетичних збірок автора. У минулому році світ побачила, зокрема, його поетична збірка «Дзвіниця», переднє слово до якої написав поет Микола Береза.
Василю, вперше я побував у твоєму помешканні в дві тисячі п'ятому році, коли ми працювали, ти як автор, а я як редактор над твоєю книгою «Моє помешкання». Мене дуже вразило велика кількість книжок, а надто вразило те, як ти умів, ну, не володіючи зором, знайти потрібну книжку на стелажі, як ти умів цитувати багато віршів. От. І ще я довідався, що у тебе ще більша бібліотека десь там у батьківській хаті. Скажи мені, будь ласка, Василю, що для тебе взагалі означає книга?
<clears throat> Коли я був ще зовсім маленьким, ще не ходив навіть до школи, не раз бувало, приходить мама з ярмарку, з базару і приносить мені то свистунці, то вафлі, то цукерок, то печива, то морозива просто-напросто, а то сопілку. І я одного разу кажу: мамо, от це все з'їсться, завтра вже не буде. Сопілка теж потім десь закинеться в куточок. А я хотів би, щоб була книжечка. Книжечка завжди буде зі мною. Я дуже люблю слухати, як ти читаєш мені казочки, віршики. Хай буде краще книжечка. І це мама робила мені, і ніколи такого не було, щоб вона прийшла з базару і не купила якоїсь нової книжечки. Завжди вона з собою приносила. І я ще пам'ятаю такий випадок, вже в першому класі, як вже ми вивчили вже по буквару перші оці літери, перші букви, вже навчилися по складах читати.
То вчителька запримітила, що я дуже, в мене добра пам'ять. І вона попросила мене із читанки для другого класу, щоб я вивчив на пам'ять дуже великий вірш про лісових звіряток, як вони справляли новорічне свято. Він дуже довгий цей був вірш, а я був ростом маленький. І пам'ятаю, як була ялинка в школі, зібралося дуже багато старшокласників. Мене поставили на стілець, на табуретку, щоб було видно всім. І я читав цей вірш довго і не заїкаючись, і не затинаючись. І всім, всі дивувалися, як такий маленький хлопчик, ще не закінчивши першого класу, так довго і пам'ятає, і так багато запам'ятовує, і такий великий вірш прочитав.
І от тут е, книга таким другом, порадником лишилася від, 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 від того маленького хлопчика Василька на все життя.
На все життя. Так.
Ну а коли виникла е, така думка щось і своє створити?
Я починав писати, буквально вже складав, римував оці віршики, вже буквально як вчився ще в першому класі. Мені було років сім, вісім.
Василю, от твоя е, книга «Моє помешкання», вона якраз про оцю твою квартиру, де в силу обставин ти проводиш більше, більшу частину свого часу. Але в тебе ж появляються такі вірші, такі появляються е, гарні всілякі розповіді, що складається враження, що ти не закутий у цих чотирьох стінах. Коли до тебе і як навідується е, твоя муза?
Я, наприклад, не можу писати за замовленнями. Тільки тоді, коли до мене приходить натхнення. Це може статися будь-де. От в свій час, коли я ще трішки бачив, я їздив автобусами, добирався до батьків додому, то було одного разу таке, що не то, що не було де сидіти, навіть стояти не було як, стільки було багато набито людей в автобусі. Я стояв на одній нозі і двома руками тримався за підвіску, це, що за ту трубу, і писався в цей момент вірш. І тоді, коли я вже приїхав, приїхав додому, я тоді занотував його на папір, записав. Я пам'ятаю навіть цей вірш: «Дивосвіт <clears throat> вечірній, дивосвіт рожевий, відсвіти багряні всюди залягли, в сутінковім небі журавлиний невід і сумне, журливе, наче спів курли».
Якби от так послухати у твоєму декламуванні твої твори, ну, розмовляємо ми з поетом, хотілося б.
Будь ласка, я хотів би прочитати <clears throat> самий найновіший вірш, от недавно буквально написаний. Мій край. Люблю мій край, Де пахнуть чебреці, де мама шиє і де тато оре, і я маленький з книжкою в руці дивлюсь у небо, чисте, неозоре. Люблю мій край, де соняхи цвітуть, де зріє жито, ячмінь вусатий, бентежну стежку, світанкову путь, якою довелося вирушати. Люблю мій край, бо в тихім спориші моя зростала мужність і уява, бо саме тут для смирної душі твердиня духу встала величава. Я хочу прочитати вірш про маму, вона дуже любила квіти. Запахла нехворощ і м'ята, запах любисток і ромен, живу диханням цих імен, в життя моє несла їх мати. У хаті царство синюватих, зворушливо пахких імен, запахла нехворощ і м'ята, запах любисток і ромен. Ніяке нині в нас не свято, звичайний, добрий, літній день. Мене ж бентежить світ імен, бо в них і мрія, й люба мати, запахла нехворощ і м'ята. І хочу сказати, що мама дуже любила сама книги. Вона Шевченкова Кобзаря знала на пам'ять від початку до кінця. Вона знала дуже багато пісень, і польських, і українських народних, і російських. Деякі пісні я навіть перейняв від мами.
А от подейкують, що Василь Лящук от, дуже цікавиться шахами, і він навіть розв'язує шахові задачі. Як це виглядає на практиці?
От <clears throat> є в мене шахи, от, спеціально для незрячих. От, і я ними можу грати з людьми, які бачать. Ну, коли я торкаю руками фігури, вони не падають, бо кожна фігурка, вона має якби такого, ну, таку паличку вмонтовану.
Ага.
А на центрі кожного квадрата, кожного поля, е, значить, є дирочка, ямочка, і таким чином вкладається ця фігура разом на палиці, вона, коли торкається вже палець до неї чи рука, вона не падає. А як узнати, де білі фігури, а де чорні? А секрет дуже простий. От, якщо білі фігури, то там в основі є різьба, а в, в чорних фігур нема. І секрет.
Ну, а шахова зада- задача як розв'язується?
А шахові задачі, от є двоходівки, триходівки, чотириходівки. Я беру, наприклад, він мені а от в мене є, от, дивіться, от такий папір, от, і І така дошка.
Ну, на чому, на чому записуєш? О. Так.
Я закладаю папір сюди, в цю дошку.
Це всередину заклад.
Закладаю. Так, закладається папір.
Так, от я поклав цей папір.
О, так, так. Закладається всередину. От. От. І от буквально от тут є такі, щоб добре трималося, закріплення.
Ви, ви, виступи, затис, затискується.
Да-да, виступи, щоб закріпити, о, щоб вже не вискакувало. Тільки вже треба порахувати рядки, щоб не налізти на той самий рядок, де от перед цим. І тоді записується. Записується, правда, треба писати із права наліво. Там, де записується, ви бачите, тут ум'ятини такі, ну, ямочки, якби, дірочки, а з другої сторони рельєфні ці вже горбочки.
Угу.
І можна руками читати, бо записувати треба справа наліво, а читати із ліва направо. Бачите, в свій час не знали в селі ні лікарі, ні вчителі, ні родичі, ні батьки, ні сусіди, ніхто не знав, що є спеціальна така школа для сліпих, для таких, як я. Ніхто не знав. І я пішов в перший клас звичайної масової восьмирічної школи. І я навчався там повністю, вісім років провчився. І я там...
І на рівні ти, і знання твої були не гірші, ніж в інші.
Так, так. І я хочу сказати, що, от, що в мене ще було дуже великий потяг до вивчення іноземних мов. Я, значить, почав перекладати з англійської вперше в сьомому класі. Прямо на уроці, да.
Поезії. Поезії.
Я пам'ятаю, така американська поетеса Едіт Сегал. У підручнику був її вірш «Bridges», «Мости». І я його переклав на українську мову.
Як це прозвучало?
І я зараз про- прочитаю «Мости». Якби я могла будувати, тоді прокладала б широкі мости на Альпи стрімкі, на Карпати, щоб сіру неприязнь безодню змести. Я буду ходити по світу, всім людям назустріч усмішку нести, їм тиснути руки, радіти, що з потисків рук виростають мости. Ще один прочитаю з англійської <clears throat> Томас Мур. Це сам ірландський поет, але він в вісімнадцятому столітті дуже багато написав віршів. І я прочитаю вірш «Юний співець». <clears throat> Подався на битву співець молодий, де смерть, мов оса над очима. Він батьковий меч підібрав бойовий і арфу несе за плечима. О краю пісенний, тебе їсть вогонь, промовив боєць величавий. Потрібен лиш меч для спасіння твого, лиш арфа годиться для слави. На ратному полі він жертвою ліг, та дух пломеніє в нім юний. Улюблена арфа мовчить біля ніг, пісняр обірвав її струни.
О, подруго вірна, сказав їй співець, в кайданах страшніш, як в безодні, твій голос тулився до чистих сердець, тож хай не бринить він сьогодні.
Щоб перекладати, потрібно, звичайно, дуже володіти, так би мовити, всякими формами поезії.
Так.
Яке ти значення формі взагалі вірша надаєш?
Дуже велика. Я зараз теж пробую писати такі паліндромічні вірші. Наприклад, це вони однорядкові. Один рядок, якщо їх читати зліва направо, а потім справа наліво, то буде одне й те саме.
Одне й те саме.
Наприклад, Рим є і сіє мир. То буде справа наліво і зліва направо буде те саме.
Ще знаю таке, що ти дуже цікавишся бджілками, бджільництвом, і то це про тебе, як кажуть, легенди розповідають, а, а насправді на практиці як виглядає?
Я хочу сказати, що життя бджіл організоване між ними набагато краще, ніж життя між людьми. Добре було, якби люди ще повчилися у тих бджіл, як треба жити на світі. І культура була б набагато більша, і в політиці, та кругом.
От ти сидиш переді мною у вишиванці, от я тобі зателефонував, кажу, що будемо записувати передачу. В чому ти будеш затягнути, Василю? А ти кажеш, значить, у вишиванці я хочу. От. І я вирішив теж зодягнути вишиванку, от, і я теж перед тобою, ну, на жаль, ти не бачиш, теж у вишиванці.
Правильно. Так. Ну так.
Ну, мені вишиванку подарувала сім'я мого старшого сина. А тобі?
У мене є, до речі, три сестри. Старша Галина, середуща Лариса і молодша Люба.
А вишила сорочка
А вишила сорочку мені Руслана. Руслана. От,
разом з сестрою, так?
так, разом з сестрою. Сестра знайшла дуже гарний узор, дуже давній узор. От, і цей узор, до речі, сподобався всім сусідам, і вона порадилася.
Ну так, тут символів різних багато.
Так, так, так. І вона дала це, так, старовинний цей узор дала.
І вода тут, і вічність, ну це справжні обереги.
Так, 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 так.
Ну, я думаю, якщо ми поговорили про вишиванку і не поговорити про пісню, тим паче, що на твої слова написана не одна пісня.
Звичайно. Значить, написала її Ліля Кобільник. От своєю дочкою виконує.
Не блукай між домами, поки в полі жнива. Йдіть частіше до мами, йдіть частіше До мами, їдь частіш, поки мама жива. І все одно їдь до мами, все одно їдь до мами, все одно, поки мама жива.
Василю, от ти в своїй творчості згадуєш Івана Носаля. Хто він для тебе? І взагалі ще ти е, часто згадуєш у розмовах Тетяну Фролову. Що це за люди, які, що вони для тебе означають?
Коли мені не допомагали ліки, я звернувся до Івана Михайловича Носеля через своїх знайомих. І знайомий передав мені від нього цілий пакет зілля і цієї сухої засушеної трави оці пелюстки. І треба було закапувати обидва ока, і тільки це допомогло. А Тетяна Іллівна Фролова – це письменниця незряча. І було дуже цікаво, коли вона написала спогади про себе. Але ніяка книга мене так не здивувала і не так притягла до себе, як ця книга «Поклонюсь землі». Я загорівся читанням цим, тому що вона пише і про ту школу, і про тих вчителів, яких я особисто знав. Її доля дуже схожа на мою, тому що їй довелося, як і мені, працювати на виробництві і в той же час за сумісництвом вчителювати у вечірній школі. А це було дуже нелегко.
Я думаю, що буде правильно, якщо, розмовляючи, спілкуючись із поетом, я попрошу прочитати ще.
Добре. Так буде. Ти воскреснеш Україну і вірю, хоч ошукують тебе в упевнену ходу твою невпинну, у милість Божу в небо голубе. Прислужницьки нап'явши знов лівреї і гасла помінявши, мов чорти, грабіжники, хапуги, фарисеї, в ярмо тебе хотіли б запрягти. Не вдасться, ні, тебе згноїти, земле, манкуртам, яничарам, холуям. Твоєї сили, деревце зелене, я й сам нікому знищити не дам. Підводься, досить скніти на колінах, чи ж довго ще дуритимуть тебе? Хай знає світ, хода твоя невпинна, з тобою Бог і небо голубе. Вірш «Дзвіниця».
Камінна гора, мальовничий Почаїв, тут липи цвітуть і співають сади. Творця у молитві душа величає, віками, шляхами йдуть люди сюди. Столиця дитинства, мій рідний Почаїв, цілюща прозорість малого струмка, на виспі стрімкій, мов корона сіяє, верхом золотавим дзвіниця струнка. Висока дзвіниця, небесна дзвіниця, дзвін благовістить від села й до села. Немов закликає всіх з Богом змириться, змиритись з усім, що нам Бог посила.
Василю, кілька передач тому я спілкувався із Сергієм Рачинцем із Дубно, який передавав тобі великі вітання.
Дякую.
От. І
Навзаєм я йому теж вітання передаю. Можливо, він бачить нашу передачу. Я його передачу дивився з великим задоволенням. І сусідам сказав, і весь будинок дивився нашу цю передачу про нього. Погорина.
я думаю, що нас Сергій чує.
Так.
От. Василю, над чим працюєш зараз?
Ну, хвалитися наперед, кажуть, <clears throat> не можна, бо чоловік предполагає, а Бог розполагає. Планувати я ніколи нічого не планую. У мене так іде, якось спонтанно все. А збираю і вірші потихеньку, от, пишу. От. Можливо, щось буде згодом, але наперед я не можу похвалитися. Написав я вже навіть більше як півсотні, але ж треба вибрати, звичайно, і треба ще допрацьовувати. Якісь нові я ще хочу написати, можливо, ще й переклади появляться нові. То я хотів би разом коли-небудь, дуже хотілося б, щоб книга вийшла. Навіть я вже й приблизну назву маю, але хай це буде в секреті. О, так.
Хай буде. Василю, наша творча група щиро дякує тобі за цікаву таку розмову. Сподіваємося, що Погорина ще не один раз звернеться до тебе. Бажаємо тобі міцного здоров'я, творчих успіхів. Шановні друзі, нагадуємо, що сьогодні наша творча група спілкувалася з поетом Василем Лящуком. Погорина каже вам на все добре, до нової зустрічі рівно через два тижні.